Сьогодні у нас перше число, у нас якби Стрітення 2 січня, ну, але ми неділя маємо можливість сьогодні, тому якби маємо таку можливість і користаємося нею за 40 днів після того, як помер Сивояр, тобто з весіннього рівнодення, коли народився Дажбож, Божич Коляда, на 40-й день це є Стрітення. Тобто ми зустрічаємо, де зустрічається весна з зимою, де приглядаються, де вже починаються моменти такого готування до переходу. І цей день завжди такий є великим, значимим для наших земель, для наших родів, тому що земля вже потрошки здвигається. Да? І ми розуміємо, що оця енергія Перуниці, Додоли, Валькірії, Діви, як би там її не називали, в нашій традиції, в нашій культурі це є Додола Перуниця, Додола, до долі, яка веде до долі, яка пробуджує до долі, яка спонукає чоловічий аспект до долі. І цей жіночий прояв Перуна, да, він спонукає Перуна до пробудження. Тобто пробуджується земля, пробуджується Перун як опікун світлої пори, да, він же на Великдень від Великодня до Овсеня буде панувати, як світла пора полударного нашого року, а тут уже йде підготовка, знаєте, як там от в глибокому сні, але вже такі перші думки приходять, треба просипатися, вже світанок, треба. Тобто вже ми ще не встали, але вже пробуджуємося. Якщо отак от алегорично, щоб ми зрозуміли, який аспект цього дійства. Тому Додола Перуниця – це той прояв юної діви, юної молодиці, яка допомагає, яка і стимулює, то як внутрішня така структура жінки, яка завжди мотивує, спонукає чоловічий аспект Перуна до дій, до пробудження, до сповнення свого призначення, до виконання своєї задачі. Тому оцей момент такого, знаєте, бо ми всі розуміємо, що жінок у нас дуже багато, але чи всі жінки знають, яким саме чином. Тому оцей образ такої внутрішньої жінки, це є той, який не біжить поперед, який не свариться, а який вдохновляє, мотивує, пробуджує, наповнює до великих подвигів. Тобто оце такий Ну, той жіночий аспект енергії, моделі поведінки, якому треба всім нам вчитися. Тобто жінка ця, яка завжди поруч. Якщо треба, вона бере і там і зброю, і стає спина в спину, як амазонка, да, як цар-мати, як цар-мати. І коли вона як жінка, то вона передає всю ту наснагу чоловікові, Перунові, да, і стає тою ніжною, люблячою мамою, дружиною, коханою. Тому оті енергії, оті ролі треба дуже для себе відчувати, розуміти. І сьогодні ми будемо їх пробуджувати, піднімати разом з природою. В природі вони зараз відкриваються, і ми, якби долучаючись до того великого дійства божественного в природі, ми наповнюємося, стяжаємо, розкриваємо і несемо. Тож давайте ми зараз відчуємо цю силу, прикличемо живу матінку, кличу світла рода Всевишнього. Жива Всебожа, прийди. Прийди і будь з нами. Жіночий образ, як Лади матінки, дуальності нашого батька SvaRod, він проявлений дівою. І діва – це той образ, який впитує в себе і молоду Перуницю Додолу діву, і зрілу Ладу, і дорослу Макошу. Тобто це є образ діви. І сьогодні ми чествуємо, власне, отої молодої нашої Перуниці, ще діви, незаміжньої, валькірії такої, яка готова, яка р'яно, активно, яро береться за справу. Тож давайте зараз запросимо наших зараз провідників духовних, наших дів. Візьміть свічечки, запаліть від головної свічки свій вогонь.
Зійшлись ми тут на стрітення, як і боги наші нині зустрічаються у сварзі синій. Від цього часу вже ждемо весну красну, що радістю і щастям гріє нас. Славимо Богородицю Небесну, Ладу Матінку. Вона бо Додолою Перуницею явилася нам вічно прекрасна та сонцесяйною дружиною Перуновою. Засвічуємо, нене, свічки сьогодні на честь твою, бо здійснюється велике чудо живоявлення. І просинається земля матінка, бо час вже наближається. Слава богиням нашим!
Почуйте, небеса, голос наш, це рід земний славить родичів небесних, які нам суть отці та матері. Просинайся, земле матінко, бо вже громи весняні не за горами. Сходить вогню святий горючий, запалай благодаттю своєю, проявись жаром на вівтарі та вірою в серцях наших. Благослови, Перунице, рід наш, бо немає інших богів у нас, аніж Сварожичі сонцесяйні. Слава богиням нашим!
І вічно сяє сонце тресвітле, великий, життєдайний Боже наш, у світлі бо є життя, а поза ним пусто і ніщо, в якій мати Мара порядкує на страх та упокорення лиходіїв. Кличемо діву Перуницю, яка віщує нам весну красну та благодать духу приносить. Стань, Перуниця, в колі нашому священному, бо кров'ю та духом ми єдині з тобою, як і передки наші білі. Слава богиням нашим!
Перунице Додоло, даруєш нам щасну долю, даруєш нам перемогу та добру дорогу. Ми рід православний, славою та честю славний, ми рід красний на землі прекрасній. Де слов'янин ступає, там правда пребуває, кого русин благословляє, того Бог захищає. Рушаймо стезею правою, з богинею Ладою, рушаймо всім родом з Богом Сварогом. Слава богиням нашим!
Навіки слава! Огня, який сьогодні очищає, який сьогодні допомагає, очищає всі наші тіла, жар і наві, очищає нашу свідомість, очищає від цього лихого чужого прийшло. Сьогодні огонь, тобто візьміть його буквально, очистіться, вмийте себе, омийте лице. Він є небесний, він є священний, він не може попекти. Потім можете один одного ще навколо почистити свої тіла, для того, щоб знов-таки наповнити, очистити і відкритись новому. А зараз давайте ми поєднаємось в нашому живослові Додолі Перуниці і 9 разів проспіваємо, утверджуючи її силу. Ом Додола Перуниця, слава Додола, блискавиця, жива сила Перуна.
Жива сила Перуна.
Перуниця, свадодола блискавиця, жива сила Перуна, жива сила Перуна, гей! Ом Додола Перуниця, Свадодола блискавиця, жива сила Перуна, жива сила Перуна.
Гримить Перуниця, сипле живицю на наші
Наші лиця, сердить Перуниця, та й на Перуна, чом ти знов на війні, а не удома? Слухай, Перунице, люба мя жоно, ворог си наступає оружоно, а хто ж підійме меч супроти татя, то захищатиме рідне багаття.
Пам'ятаємо, знаємо, що навіть в ті дні можна почути громи, може не в такому лютому регіоні зараз, як ми, <laughs> скажімо, да? Але тим не менше грім гримить, тому якби і це є вже пробудження, освячення, і наші предки завжди розуміли, що прийшла громниця. Треба робити свічки, бо Додола, як перуниця, як прояв, тобто якщо Перун – це є сама якість справедливості, честі, могуті, а перуниця – то як інструмент, да, яким воно проявляється. Прикриємо очі і переведемо фокус уваги всередину себе. Відчуємо, як ті енергії зараз проявляються, як ваше тіло, ваші відчуття за межами тіла, емоції чи образи зараз проявляються. Відчуваємо два потоки, висхідний і спадаючий жиру. І все те, що зараз ви чуєте, відчуваєте в вашому внутрішньому просторі, в ваших тілах. Відчуйте, як матінка, Перуниця Додола, діва наша красна, сонце ясна. Вона наповнює ваше тіло. З небес перуницею сходячи, входить в кожну клітинку, входить в кожну чаровий центр, кожен орган, всі токи, животоки, меридіани, все наповнює. Відчуйте, як ваше тіло сповнюється тою силою від Перуна, походячою, перуницею, наповнюючою і сходячою. Як вона входить в ваше тіло, вона входить в ваші тонкі тіла.
Вона входить в ваші думки, які проявляються наміром. Відчуйте, куди, яким чином ту силу Додоли, початок початків, пробудження від глибокого сну, пробудження свідомості, пробудження сили, пробудження ясності бачення. І ви чуєте те, чого раніше не чули. Ви зараз бачите те, чого раніше не замічали. І усвідомите зараз те, що раніше було невидимо, непроявлено. Відчуйте себе, своє призначення, свою сім'ю, свою родину, рід і своє місце в ньому. Направте туди ту силу Додоли Перуниці на початок тих великих справ, де ми з богами рідними стаємо воєдино і йдемо проти безладу. Але цей безлад і битва вселенська, вона всередині нас. Відчуйте свої тіньові аспекти, відчуйте своїх демонів, відчуйте своїх чорнобожичів, які проявляються лінню, які проявляються похотю, які проявляються невіглаством. Відчуйте, куди треба направити, що побачити, щоб здолати тих своїх ворогів, яких ми любимо, приймаємо, і яким чином ми можемо їх перемогти. Що необхідно, зараз ви маєте блискавиці, перуниці, силу богів рідних. Як ви можете зараз здолати ваших ворогів внутрішніх, вашу лінь, гордість, его, пиху, невігластво, чи ще яких ви там знаєте. Відчуйте і попробуйте зараз наповнити їх тим вогнем, наповнити силою огню віри вашої, з богами разом. Бо все починається всередині нас. І ми знаємо, пам'ятаємо, що зовнішнє – це є просто прояв нашого внутрішнього світу. Заберіть всі образи, на кого ви там собі дозволяєте, що ображатися. Почуття вини, чи які інші аспекти, які зараз тут гуляють в полі. Прийміть, побачте, наповніть їх тим від огнем душі своєї, силою перуниці Додоли, вогнем Сварожа.
Дійсно, на початку року, коли ми мали Йордан, освячували воду, як жіночий прояв, який святістю своєю прийшов на нас на землю. Зараз ми маємо освячення вогню, теж ще в жіночих таких проявах, але вже, да, з проявом чоловічого огню. Тобто ми вже маємо дві стихії, які ми поєднуємо для нашого творіння – чоловічі і жіночі. Але тим не менше сьогодні теж освячується вода, то і хто не попав там на Йордан і має ще бажання. Тобто це є ті дійсно стихії, прояви, да, богів, які дають нам можливість бути здоровими, сильними. І ту воду свячену, як ми приміняємо, і свічку, коли ми запалюємо, коли грім, коли там, не знаю, хтось летить з попередженням, да, що їх багато, тобто коли там когось треба очистити, наповнити, коли треба там чи водою помити дитину, чи дати попити, щоб від хвороби, чи огнем очистити. Тобто це вже є дві такі великі енергії сили, які в поміч кожному з нас. Тому кожний батько в сім'ї чи мати, вони є жрецями, вони є кудесниками, вони є волхвами, тобто ті, які утримують цей лад, ту святість, той порядок в своїй сім'ї і в своїй родині. Ом Перуне Ваджраруде, Ом Перуне сила буде, Індра Сур'я Магая, Ом Перуне слава свага. Пам'ятаємо, що, власне, вкупі ми сила. Пам'ятаємо, що, власне, коли один дбає про іншого і виконує своє, не в ущерб свому дбає про іншого. Да? Так ми маємо можливість робити більше, тому що час зараз такий, що кожен є індивідуальним, сильним, хорошим, досконалим. Як я в групі бачу. Я навіть не знав, що в нас на Україні стільки волхвів, жреців, чесно, мені так приємно. Але треба розуміти, що якщо ми не маємо сили, отої сили системи, сили роду на об'єднання і творення чогось більшого, це просто як іскорки, які відлітають від вогнища і красиво летять, красиво гаснуть. Але щось роблять, створюють комусь настрій. <laughs> Тому розуміємо, що, знаєте, є оце почуття, як то була така теорема, необхідності і достатності. О, я її люблю, цю теорему. Необхідності і достатності. Тобто для того, щоб, знаєте, як Земною мовою, для того, щоб грати там в футбольному клубі «Динамо Київ», необхідно бути футболістом. Але того недостатньо, щоб там і грати. Отак і тут необхідно бути духовним, працювати над собою, бути рідновірним, але того недостатньо, щоб створити то, для чого ми сюди прийшли. І коли сьогодні говорять про аватара, то весь наш народ є аватаром. І допоки ми цього не зрозуміємо, не поєднаємо, не пробудемось на своєму рівні і не створимо щось більше, велике, будемо мати так, як будемо мати. Тою силою розпаленого такого нашого від огня, очищені і наповнені, йдемо в наш світ, йдемо в наші буденні життєві справи, несучи це світло, виконуючи своє призначення і наповнюючи тим світлом без насилля, а просто тримаючи це поле, своє оточення. Так ми вернемо, да, то, що нам прийшло, ми віддали, нам прийде. Не тримаємо в собі. Це є баланс і рух світла нашого. Тож завжди пам'ятайте, що чим більше ви маєте, тим більше треба віддати. Любові, знань, матерії, будь-чого. Тоді прийде нове. Хай боги рідні, предки світлі вас ведуть. Ідіть, творіть, дійте з богами, з Додолою Перуницею, з Перуном нашим славним. Все. Слава рідним богам!